Вибухотехніки поліції Донеччини знешкодили двісті боєприпасів, якими росіяни обстрілювали населені пункти області. Найчастіше армія Р Ф використовувала проти мирного населення ракети С триста, їх виявили сто шістдесят сім, та ракети Х п'ятдесят дев'ять, знайдено п'ятдесят одну. Загалом за дві тисячі двадцять другий рік поліцейські здійснили майже півтори тисячі виїздів на місця обстрілів та розмінування деокупованих територій та знешкодили майже три з половиною тисяч боєприпасів.
Виїздів було здійснено для понад п'ятсот особовому складу. Задіяний. Було виявлено понад двохсот одиниць самих ракет, які в небезпечному стані, а саме вже пошкоджені, де є підбиті підривачі. Цю роботу виконуємо ми спільно з інженерно-саперним полком шістнадцятого батальйону Збройних сил України, за що їм щира вдячність, тому що об'єм роботи колосальний.